Наступного дня дівчинка Веселка пішла гуляти в сакуровий сад, щоб побути з татом. Небо було світло-волошкового кольору і гармонійно єдналося з рожевими пелюстками квітів сакури. Між ними шумів вітер, граючи на флейті свою світлу мелодію. Він розтріпував волосся сакур, і вони віддавали свої квіти лазурному, небесно-блакитному небу, на якому мирно рибалив старий чоловік, щоб принести щось на вечерю, п'ючи тишу, що об'єднувала море і небо. Дівчинка нюхала запах квітів. Вона ще плуталася у порах року, бо Янгол на прохання тата носив її в різні куточки країни веселки, щоб показати красу цієї планети. Від кожного краєвиду дівчинці веселці перехоплювало подих, і вона була щаслива, дихаючи на повні груди. Незабаром дівчинка почула добре знайомий їй голос. З іншого боку саду Ісус навчав янголів, і вона підійшла послухати. Вони сиділи на траві. Брат не розповідав жодної теми, просто відповідав на запитання. Він знав, що відповіді, отримані після довгих пошуків, запам'ятовуються відразу. Зізнатися чесно, урок того ранку більше скидався на інтерв'ю, і всім це дуже подобалося. Янгол дівчинки Веселки хотів знати про наставника все, а Ісус був радий розповісти. «Учителю, що є для тебе найбільшим щастям?» – запитав Янгол. Ісус задумався, раптом помітивши дівчинку, і його очі стали вологими. З її появою він став більш емоційним. Це було трішки незручно, але брат відчував, що так треба. Коли людина повертається до тебе через багато років життя на землі, і ти розумієш, що це назавжди. Янгол глянув на вчителя зі співчуттям і теплом. Він знав, що одна з його мрій збулася, але також відчув, як брату боляче зараз. Наближалися останні дні. Зло виходило зі свого укриття. На світ чекали біди, закони моралі забувались, доброта починала висміюватись. І в ці умови він мав віддати їхню маленьку дівчинку.
Янгол простягнув руку і поклав на коліно учителю. Одного дня він бачив, що так робила дівчинка Веселка. Раніше усі приходили за втіхою до нього, і кожному брат казав, що все буде добре. Але дівчинка відкрила, як сильно він сам потребує підтримки і добрих слів. Вона впорається, учителю. Вона вірить у те, що робить. І я теж вірю. Ісус вдячно глянув на Янгола, а потім підняв очі на сестру. Вона тепло і співчутливо дивилася на нього, підтримуючи поглядом. В цей час брату як ніколи була потрібна підтримка, і він відчув, що може отримати її не лише від тата, а й від друзів. Любов, яку Ісус дарував їм, тепер поверталася до нього, і було не так страшно відкривати свій біль.